Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Почнемо з подій в окупованому Криму. З нами на зв'язку речник ВМС України Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю слухачів.
Повідомлялося сьогодні, що Севастополь вночі був атакований морським дроном, зокрема, гучно було у Стрілецькій бухті. Більше інформації немає. Чи можете ви нам її надати і щось розповісти про події на тимчасово окупованому нашому півострові?
Ніколи такого не було, і ось знову.
<laughs>
Ну, насправді, слід очікувати інформації, якщо вона буде оприлюднена від тих структур, які застосовували, якщо цей факт підтвердиться, ми зі свого боку поки що застосування саме подібних систем підтвердити не готові.
Угу. Але ніколи такого не було, щось знову було. Деталі будуть згодом, зрозуміло. А напередодні ви повідомляли, що окупанти запускають залізниці як альтернативу Керченському мосту для військової логістики на півдні України між окупованими Маріуполем та Донецьком. Але ще існує залізничне сполучення Крим, Мелітополь, Верхній Другий Токмак, Бердянськ, Волноваха, Маріуполь. Чи використовується ця гілка для перекидання військових ресурсів?
Ну, основна мета їхня – це з'єднати фактично рокадною залізницею Ростов-на-Дону і Крим через Джанкой. Прямим шляхом, найкоротшим. І цю гілку вони планували тягнути вздовж узбережжя, нашого узбережжя, окупованого Азовського моря. Тому, відповідно, наразі ця гілка не добудована, використовувати її в повному об'ємі вони не можуть, тому що її просто нема. До кінця року окупанти обіцяли її побудувати, тому що необхідність, звісно, вони відчувають у подібних логістичних інструментах, враховуючи те, що міст вже не зовсім в тій кондиції, на яку вони розраховували. Паромна переправа, як ви знаєте, теж вже опинялася під прицілом, тому це один з таких альтернативних шляхів, особливо враховуючи те, що для російської армії залізниця це завжди була основа військової логістики. Щодо використання тих елементів, які наразі вже існують, я не готовий цю інформацію підтвердити.
Трохи переривається зв'язок. Ще хотіла поговорити про підводні човни. Російські підводні човни в пункті базування знаходяться в зануреному стані. Ну, зрозуміло, ворог очікує на можливі удари, намагається в такий спосіб їх сховати. Про яку кількість можемо говорити і чи несуть вони ракетну, тобто небезпеку для території України?
Да, завершуючи до попереднє питання, можу лише додати, до речі, що вся колія залізнична, вона набагато ближче до лінії бойового зіткнення, ніж інші логістичні шляхи. Тому, відповідно, інструмент, яким ми можемо впливати, я маю на увазі систему озброєння, набагато ширше, і росіяни це теж розуміють. Що стосується вашого питання щодо підводних човнів, загалом в складі Чорноморського флоту було 6 носіїв крилатих ракет підводних човнів і один не був носієм. З тих 6 підводних човнів 2 залишилися поза межами акваторії Азово-Чорноморського регіону на початок повномасштабного вторгнення, відповідно, вони сюди потрапити не можуть. З 4 носіїв один було знищено Ростов-на-Дону, зараз він перебуває на ремонтному заводі в Криму, накритий тентами. Ще один підводний човен в море не виходить, причини можуть бути різні, скоріш за все, якесь технічне обслуговування. І залишається два в строю підводні човни проекту «Варшавянка» 636. Вони є носіями крилатих ракет, по 4 на борту, плюс підводний човен проекту «Палтус», «Алроса» називається, це попередній проект. І от фактично ми бачимо, що тактика присутності в Чорному морі зведена до присутності саме за рахунок підводних човнів. Тобто надводних кораблів в морі нема в Чорному російських, але от присутні підводні човни. І от вони кілька місяців випрацьовували цю тактику, бачимо, що вона зводиться от до такого способу присутності. На жаль, був застосований цей човен, що зараз перебуває в чергуванні на минулому тижні. Одна ракета була запущена по Миколаївській області без результатів.
Угу. І ще хотіла про баржі запитати. Якщо пам'ятаєте, ми говорили в ефірі Прямого FM, обговорювали новину, що росіяни підігнали до Керченського мосту 8 барж, таким чином вони хочуть убезпечити його, завадити роботі морським дронам, але більше інформації про це не було. І чи намагається ворог більше підтягнути барж? Ну, що відомо на зараз з тими баржами, може є якась інформація?
Так, звісно, кількість збільшується. Я думаю, що скоро якраз кількість барж дійде до кількості знищених кораблів, і тоді можна буде одразу їм імена присвоїти цих кораблів. Це буде такий рівноцінний обмін, знаєте, реінкарнація, переселення душ.
Угу.
Але насправді, так, звісно, вони намагаються максимально звузити прохід в Керченській протоці для того, щоб полегшити собі завдання з контролю акваторії, враховуючи те, що надводної компоненти там нема, від слова зовсім. І контролюють вони з повітря зараз цю ділянку моря, і тому, відповідно, такий спосіб намагаються звузити цю зону контролю. Але слід розуміти, що все ж таки баржа це не є активним способом оборони, так само, як і бонові загородження. Ну, тобто мета єдина – це побудувати черговий паркан в Чорному морі.
Зрозуміло. Дякую дуже, пане Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку був речник ВМС України Дмитро Плетенчук.